Христос же послав мене не хрестити, а благовістити. І то не мудрістю слова, що про хрест Христа не став безуспішним, бо слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємось, сила Божа.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, Христос народився, славімо Христа. І в цей святковий ще час, і тим більше ми вже в Йордані, правда, на Богоявлення, і все ж таки цей час ми вітаємося і один одного вітаємо з Різдвом Христовим, з Йорданом, охрещенням, яке поновлюємо для себе також так по закону церковному ми мали хрещення згідно, як Біблія описує, на восьмий день принесли дитя Ісуса обрізати, тобто нас в малому віці приносять представити Богу і охрестити. Так? А вже потім в процесі 14 років, коли ми досягаємо, ми маємо право вибрати обряд той чи інший. І саме водохреща нам дуже гарно нагадує наше хрещення. Приймаю я Христа чи ні? Якщо в той час за мене хресні батьки відповідали, то зараз свідомо, добровільно відповідає кожен з нас, приймаю чи ні. І тому дуже гарно святкуючи, маємо таке запитання з міста Хуст. Чому священників часто називають ієреями, протоієреями, ставрофорними ієреями і так далі? Що це означає і чи можуть їх називати так прості вірники? Річ в тому, що священство бере свої початки від Арона, правда? І ми можемо бачити священство ще в Старому Завіті, що вони мали робити. Дуже гарно описує книга Левіт і взагалі книга Царів. Старий Завіт дуже про це гарно говорить. Священники завжди були на служіння народу. Вони були дійсно як посередники між Богом і цілим людством. До них не тільки входило в обов'язки приносити жертву за людей і за себе, бо самі в немочах, але також дивитися не тільки за духовним їх станом, але і матеріальним станом, і так тому подібне. І священники часто, ми читаємо Старий Завіт, виконували роль не тільки той, який служить Богу при престолі, при столі, при жертовнику, але були як і лікарі, такі, які дивились за проблемами в хаті. Каже, коли ти захворів, маєш проблему, піди покажись священнику. Нехай священник подивиться, навіть Різні речі ми навіть спостерігаємо, коли в тебе в хаті почала стіна цвісти, піди заклич священника, нехай він подивиться. І якщо він зробив молитву, це пропало, дуже добре. Якщо ні, і там іде вже ти маєш за наукою священника у підсказки зробити, тобто вийняти підлогу, прокопати. Тобто ми це розуміємо зараз як грибок. Але бачите, це входило у обов'язки священників. Священники, які дивились за трибу, тобто які дивились за народом, за спільнотою, які допомагали, навчали і вели їх до Бога. Тут в житті, для життя матеріального і духовно для Бога. Коли ми читаємо про священника, ієрей, грецьке слово від грецького походить, це є священник. Тобто той, який служить для вибраних людей, які дійсно служать одному правдивому Богу. Протоієрей над ієреєм. Тобто це старший священник, який очолює або уряд від єпископа даний, або єпископ його титулує, що він є старший за роками, може бути за владою і тому подібне. Ставрофорний протоієрей, тобто це є священник також насич, але він має свою ставропогію, тобто той, який є незалежний, підпорядковується єпископу і очолює в нього інший уряд, йому звірений. Або же згідно з роками, за заслуги в священстві служить єпископ може йому дарувати цей титул. Це є тільки титули, але вони пов'язані також з служінням в самій спільноті. Що це означає, ми розуміємо, і чи можуть вірники називати? Певно, що можуть, це є добре. Пан священник в нашому народі називає так, отець духовний. Найкраще це є духовний отець. Тому що Святе Письмо каже, скільки б між вами не було учителів, їх є багато, так? Скільки кого але отців є дуже мало. Бо отці духовні народжують вас в духовності. Це слова апостола Павла. І коли ми читаємо про отця духовного, навіть пророка Ісаї або в Даниїла книзі, то ми бачимо, що їх є мало, але ви їх слухайте, тобто наставник, вчитель, отець, окреслений в отцеві. Між вірники, щоб називали, ну, часто вірники не будуть розрізняти це. І я думаю, ні жоден духовний наставник не буде ображати, що його не називають, бо я ставрофорний протоієрей. Ти є отець духовний, і цього достатньо. Як і в єпископстві. Є єпископ, так? І всі єпископи мають, тобто титул єпископства є, так? Але є ієрарх, єпарх, так, який має єпархію.
А є, який має екзархат, є архієпископ, так, є митрополит, є патріарх, є святійший отець. Але якщо от святійший отець звертається до єпископів, до цих всіх, як я перерахував, він каже: дорогі отці в єпископстві. Він їх може не називати, він їх називає отцями в єпископстві. І так само, якщо єпископ звертається до своїх отців, з поваги він може сказати отець декан, отець протоїрей такий-то, або єромонах. Він може сказати преподобні, тобто це ті, які не одружені, всечесніші, це всі, що є одружені. Він може так звернутися. Але може сказати, дорогі мої отці, брати олтарні, співслужителі. Але для людей все це є дорогий отче, пан священник, пан намісник, ну це вже до декану і тому подібне. Найкраще, щоб ми зрозуміли, не як називати священника, так, але як бачити в нього, як побачити добре в нього духовного пастиря, духовного отця і шанувати його як свого рідного батька. Це би було найкраще, щоб і він, в принципі, не щоби, а обов'язково, щоб він шанував паству мою вручену людей, як своїх дітей. Христос рождається, славімо Христа!
Гляньте, якими буквами пишу вам власною рукою. Ті, що хочуть похвалитися, що вони гарні тілом, силують вас обрізатися, щоб тільки уникнути переслідування за хрест Христа. Бо навіть обрізані не зберігають закону, але хочуть, щоб ви обрізалися, щоб їм хвалитися вашим тілом. Може ж, не доведи Боже чимось хвалитися, як тільки хрестом Господа Бога нашого Ісуса Христа, яким став для мене світ розп'ятий, і я світові. Бо ні обрізані, ні необрізані є чимось, але нове створіння.